Використовую ось такий девайс для того, щоб плести шнурок I-cord. Це я тільки вперше його спробувала, бо я трошки психанула через оцей свій шнуропліт і вирішила випробувати ось цей девайс. Я його давно вже замовила, але використовую вперше. І дивіться, як він цікаво працює. І давайте порівняємо ось цей I-cord з тим I-cord, який мені цей шнуропліт плів. Цей I-cord, він тонший, більш щільніший, а оцей, подивіться, і він мені, ну, просто злітає, дуже погано робить цей шнуропліт, оцей I-cord, не знаю, може це через цю пряжу, але я зазвичай з ним часто страждаю, тож оцей шнуропліт краще I-cord мені на даний момент робить. І дивіться, як гарно виглядає.